Ніч ворог атакує Запоріжжя. Вчора це були ракети, сьогодні це були шахеди. 13 шахедів прилетіло по інфраструктурам та промисловим об'єктам суто цивільним в місті Запоріжжя. Наразі, дякувати Богу, в нас жодного постраждалого немає, жодна людина не доставлена в лікарню. Чого не скажеш про бізнес на території міста Запоріжжя. Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. А все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів. Зараз декілька речей, які ми будемо робити. Перше, всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати ОСБ для того, щоб позакривати, відновити герметичність. Друге, це, звичайно, допоможемо зараз, організуємо розбір завалів. Третє, це наша мета. Всі житлові будинки багатоповерхові, їх три, які постраждали, також відновити скління, відновити герметичність в квартирах. З цими речами ми справимося за сьогоднішній день. Також наша мета якомога швидше відновити рух по вулиці Космічній. Я думаю, що по одній частині ми це зробимо протягом декількох годин, по другій частині займе половину дня. Такими є наслідки ворожого обстрілу в ніч з вівторка на середу.